Сьогодні поговоримо з вами, друзі, про цілі. Таке враження, коли от спостерігаєш за всім інформаційним полем, складається враження, що всі помішались на постановці цілей. Мовляв, це найважливіше, потрібно поставити в ціль в житті, саме досягнення цілей це і є тим смислом, без цілі неможливо там існувати і все решта. Я б хотів, щоб ми на це питання подивились більш свідомо, тому що дуже часто люди настільки переймаються оцією важливістю поставити цілі, що це <laughs> в певній мірі отруює їхнє життя. Тому що вони починають дивитись на себе там через призму, що от в них відсутня ціль, там всю свою енергію, увагу вони тратять. Ну як так? Мені потрібна ціль. Чому мені нічого не приходить? Чому я не бачу, що робити своїм життям? Наче відчувають якусь неповноцінність, що от там ось цей зміг поставити ціль, цей зміг. Навіть, можливо, їм вдасться себе переконати і придумати собі якусь ціль. І там всю свою увагу, всю свою енергію, там все своє життя покласти на досягнення цієї цілі. Але ми то з вами знаємо, що набагато важливіше не зовнішнє досягнення, а ті внутрішні процеси, те, що ти проживаєш всередині себе. Нам ж не важливо, щоб хтось інший вважав, що ми щасливі. Нам дуже важливо саме бути щасливим. Власне, оце питання, зверніть на нього увагу. Я дійсно хочу бути щасливим, чи я лише думаю про те, чи таким будуть вважати мене інші? Я живу для когось, але давайте спробуємо цілісно подивитись на це питання. Ясна ціль – це не результат якоїсь випадковості, якоїсь напруженої праці, мисленнєвого процесу. Ясна ціль – це лише наслідок свідомого, цілісного погляду на своє життя. Адекватна оцінка себе, своїх можливостей. Якщо ви мучитесь над тим питанням, що у вас немає цілі, на певний час просто забудьте про це. Забудьте про те, що у вас має бути ціль. Хто вам взагалі про це сказав? Це відчуваєте ви, чи це сказав вам просто хтось інший і ви в це повірили? Сфокусуйтесь на самопізнанні, сфокусуйтесь на тому, що відбувається у вас всередині. Познайомтесь нарешті з тим, хто має ці цілі формувати. Щоб ви усвідомили, для чого вам взагалі ця ціль. Ви просто повірили в це, повірили комусь, що хтось вам сказав.
Чи це йде з вашої глибини, чи це йде з вашого глибокого розуміння, адекватної оцінки свого життя, своїх можливостей і те, що ви хочете з цим життям зробити. Тільки тоді ви оберете той напрям руху, який зробить щасливим вас. Головніше, що ви здобудете, це те, що кожен ваш крок, кожна ваша дія буде наповнена смислом та повнотою життя. І знову ж таки, основна ціль – це познайомитись з самим собою. Все решта – це наслідок.